Ось що станеться, якщо схрестити два таких сорти томатів. Це американська селекція, томати сортові, абсолютно різні. Це в нас бунтівник Starfighter, має такий типовий красивий носик. Е, томат шикарний, з ось таким. Вони росли поруч, спеціально їх ніхто не запилював, тобто вони природньо перезапилилися і вийшла ось така краса. Тобто, по факту, ось це суміш цього томату плюс цього. Тобто, дивіться, розмір плоду. Він такий, не такий маленький, як цей, але менший за цей. І ось ця ідеальна форма такої сливки з дуже гострим носиком. І подивіться на кольори. Дуже красивий томат. Ось це і є селекція. Наступний, якщо взяти з цього томату насіння, це вже буде покоління еф один. І відбираючи з часом ось такі томати, якщо брати насіння лише з е, типових томатів, які будуть відповідати таким сортовим характеристикам, за шість-сім років можна буде вивести сорт. Тому селекція дуже клопітка праця, але природа іноді ось такими приємними бонусами дивує.